Не залишаться сьогодні без привітань із професійним святом і колективи автостанції області. Зі словами подяки та найщиріших побажань до них звертаються адміністрація та профком ВАТ «Закарпатавтотранс». Підприємство має у своєму складі 6 кущових та 5 окремих автостанцій, працівники яких обслуговують пасажирів та автоперевізників. Щодня диспетчери відправляють у рейси до 2,5 тисяч автобусів і надають послуги майже 15 тисячам пасажирів. Роботи вистачає. Тож і колектив чималенький – 212 чоловік, касири, диспетчери, водії, представники інших професій. Дорогі працівники автомобільного транспорту, так уже склалося, що без автомобілів зараз неможливо уявити наше життя. Йдеться привітання голови правління підприємства Йосипа Кричка, адресованому колективу ВАТ «Закарпатавтотранс». Автомобільний транспорт є найважливішою системою життєзабезпечення кожного міста і села. Тож щиро дякуємо вам за професійність і сумлінну працю. Бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, добробуту і оптимізму, нових життєвих здобутків та успішної і безаварійної роботи. Нехай дороги ваші будуть рівними і ведуть вас до успіху.
Всі слова, як намисто сплела, в пісню одну, що тобі віддала, співала. Ла-ла-ла-ла, ніжно до серця тебе пригорну і розповім, як я сильно люблю, кохаю. Знаю, знаю, чужого не треба, свого не віддам. Щастя й добра я бажаю всім нам. Щастя й добра я бажаю тобі, щоб здорові були і дорослі, й малі. Чужого не треба, свого не віддам. Щастя й добра я бажаю всім нам. Щастя й добра я бажаю тобі, щоб здорові були і дорослі, і малі.